Усім доброго дня! Сьогодні хотів записати відео про новий вірус, який зараз крокує Україною. Це не є ні ковід новий, ні грип. Це якийсь є респіраторний вірус, який, відповідно, знову ж таки, ми ідентифікувати поки що не можемо. Але про що я хотів з вами поговорити? Перш за все про те, що цей вірус практично уражає дихальні шляхи. І найчастіше, просто в чому фішка є цього вірусу, він проходить перші дні без температури. Симптомами є закладеність носа, біль в горлі, потім покашлювання, і в кінцевому результаті на третій-четвертий день часто може бути приєднання бактерійної інфекції. Як ми знаємо про приєднання бактерійної інфекції, або жовті соплі так з'являються, або знову ж таки, або зелені, так, або пацієнт іде здає С-реактивний протеїн або С-реактивний білок в лабораторії, і ми бачимо зміни якраз С-реактивного білка, він може різко підніматися, тобто 20, 30, 50 одиниць бути, так? Це означає, що обов'язково пацієнту варто почати антибактерійну таблетовану терапію. Ще раз кажу, нічого колоти не треба, особливо в дупу антибіотики, бо це мода пострадянська, такого ніде в світі не роблять при сучасних таблетованих антибактерійних препаратів, особливо вдома. Тому, будь ласка, знову ж таки, звертайтеся до лікаря. Якщо високий є С-реактивний протеїн, С-реактивний білок, обов'язково має бути призначений антибактерійний препарат. Найчастіше це все-таки азитроміцин, сумамед, і до 5 днів він дає гарний результат, який ви можете провірити ще раз, зробивши С-реактивний протеїн, С-реактивний білок. Д-димер зазвичай під час цього вірусу не піднімається. Така от ситуація, яку ми зараз маємо. Чому це відео записую? Тому що вже кілька пацієнтів мали таку проблему, звернулися, і що було самим цікавим, що саме температура тіла була в межах норми. Тобто температура була 36,6, не низька, не висока, а симптоми, відповідно, гострого респіраторної вірусної інфекції були наявні. Ну, це саме важливе, що потрібно знати. Я думаю, що більше ніяких питань таких нема. І, само собою, що, знову ж таки, чому вживаються нестероїдні протизапальні під час того, той самий нурофен, ібупрофен, парацетамол чи німесил, для того, щоб зменшити симптоми запалення, відповідно, які викликає вірус. Це переважно ви вживаєте перших 2-3 дні. Саму гарну стабілізацію, якщо приєдналась бактерійна інфекція, виконує антибактерійний препарат і, в принципі, вам стає Скажімо, досить швидко добре. Але якщо ви не будете цього робити, це може перерости в бронхіт або пневмонію, або в якийсь синусит, гайморит, який вам зовсім не потрібен, який лікується значно довше, складніше і, скажімо, залишить вас точно гарантовано вдома. Тому, будь ласка, виконуйте те, що я раджу, а прості поради ще раз підсумую. Це знову ж таки зробити С-реактивний протеїн або С-реактивний білок аналіз на третій-четвертий день цього захворювання, не нехтувати симптомами, тобто, якщо такі симптоми з'явились, може бути також ще головний біль, обов'язково, знову ж таки, звернутися до свого лікуючого лікаря. Усім дякую, не хворійте і гарного святкування Нового року. Дякую.